Кримський міст – всьо, знову. Честь та гідність Владіміра Путіна, його головний подарунок майбутнім поколінням росіян, знову плаває у Керченській протоці.
Ребята, мост закрыт.
Жителі Керчі кажуть, чули два вибухи в районі третьої ночі. В результаті один проліт моста впав, другий теж пошкоджений, його будуть міняти.
Второй поврежден, рассечка плита. Я фотки вам WhatsApp переслал.
Зараз Крим виявився повністю відрізаним від світу. Машини на півострів, зрозуміло, що потрапити не можуть. З боку Краснодарського краю в бік мосту назбиралась багатокілометрова черга. Поліція розвертає машини. Паромну переправу та залізничне сполучення теж зупинили. Туристам пропонують добиратись в Крим через окуповані частини України.
По чрезвычайной ситуации на Крымском мосту. В результате ЧП остановлено автомобильное движение на Крымском мосту. Значит, причины выясняются. На месте работают правоохранительные органы МЧС, соответственно, и службы, уполномоченные со стороны Краснодарского края, Минтранса Российской Федерации и Республики Крым. Соответственно, информация будет опубликована на официальных источниках. Всех гостей Крыма и жителей Крыма просим пользоваться сухопутным коридором, соответственно, через новые регионы Российской Федерации. Информацию о работе по восстановлению, соответственно, автомобильного движения будет опубликована в ближайшее время Минтрансом Российской Федерации.
Офіційно українські силовики ЧП, як називають підрив самі росіяни, не коментують. У ГУРі тільки зазначили, що Кирило Буданов давно казав, що Кримський міст – конструкція зайва. СБУ у телеграмі опублікував віршика. Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Тарас 2. Власні джерела у СБУ розповіли нам у коментарі, що підрив – спільна робота Служби безпеки та Військово-морських сил України. Незаконно побудований міст атакували за допомогою надводних дронів. Кажуть, дійти до мосту було складно, але зрештою це вдалося зробити. А учора ввечері командувач сухопутних військ України Олександр Сирський побажав українцям спокійної ночі і зазначив, що колискова для росіян уже готується. Це вже друга атака на Кримський міст. Минулого жовтня там здетонувала фура під зав'язку набита вибухівкою. Україна довгий час не визнавала свою причетності до цього. І тільки на 500-й день війни заступниця міністра оборони Ганна Маляр зазначила, що 273 дні тому Збройні сили завдали першого удару по Кримському мосту, щоб зламати росіянам логістику. Як тепер бачимо, першого, але не останнього.